Будемо говорити сьогодні з політичним громадським діячем, з дипломатом, колишнім послом України у Сполучених Штатах Валерієм Чалим. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Валерію, дивіться, от поки ми всі в очікуванні якихось прийняття рішень Путіним, проштовхування наших позицій, але є ж і окремі історії, які ми можемо грати зараз, нічого не очікуючи. Наприклад, Європа сьогодні стурбована власною безпекою. Йдуть розмови про створення європейської армії, хоча велика кількість європейських країн показують, що готові давати гроші, але не готові приймати участь у бойових діях. Взагалі, яка вирогідність того, що ці розмови закінчаться реальними діями і створиться нова європейська армія? Це говорить про що? НАТО вже все? Закінчує свій час? І чи може Україна знайти заздалегідь собі місце в новій безпековій конструкції Європи? Що треба взагалі робити Україні, щоб інтегруватися у всі ці процеси? Чи це від нас взагалі не залежить?
Дуже багато важливих питань ви задаєте. Я спробую почати все-таки з того, що зараз ми говоримо за кілька годин до планованої розмови президента Сполучених Штатів з російським очільником. І сьогодні дійсно правильно ви помітили, що всі чомусь фокус уваги там на Штати, а те, що відбувається у нас саме з підтримкою Європи, воно якби на такому, на задньому плані. Хоча ми маємо останнім часом і пакети нові, і озброєнь, і фінансування. Це дорога в правильному напрямі, але мені здається, ми недооцінюємо важливість от зараз саме розмови, діалогу з європейськими країнами. Причому це не тільки країни Європейського Союзу, це і Великобританія. Очевидно, це країни, які можуть допомогти в фінансовому плані, і Швейцарія, і Норвегія. Тобто ми говоримо про ту Європу, яка цінує свою безпеку, яка розуміє, що ворог може бути на їх порозі. Я бачу дві речі, які з'явились зараз і яких не було 3 роки назад. По-перше, це більш реальна оцінка можливості загрози військового характеру, навіть сухопутних дій з боку Росії. Це є. Тільки різні оцінки термінів, умов, дат, але це вже є. Принаймні, це не тільки в розвідці і в обороні, в відомствах оборонних, але це і політики вже серйозно обговорюють. Тому європейці вже почали говорити про можливості нарощування оборонних потужностей в Європі, починаючи з виступу саме керівника Єврокомісії Урсули фон дер Лайєн. Ви пам'ятаєте, в Мюнхені, коли вона сказала, що треба відкрити можливості по кредитуванню, зняти певні заборони, які в регулюванні Євросоюзу стосовно там дефіциту бюджету для деяких країн, і направити кошти, як тоді казала, в еквіваленті десь 800 мільярдів євро, ну, можливості для 800 мільярдів євро на наступні там 5 років для фінансування. Ну, це реальна оцінка, нормальна, десь там приблизно 120-140 мільярдів в рік. Тепер це перше. І друге, це усвідомлення поступове в суспільствах європейських. І тут складна ситуація. З одного боку, це було раніше, потім хвиля спадала, потім вона знову нарощується. Но одне зрозуміло, в європейських країнах, згідно опитування, я не бачив жодної країни великої, яка би могла виставити мільйон сил оборони чи збройних сил для забезпечення того, що робить українці зараз. Стримують величезну країну, агресора, ядерну країну, стримують, перемагають, в принципі, чи балансують в повітрі, на морі, стримують на суходолі. Я не бачу жодної країни Європи, яка б могла би в короткі терміни виставити армію в мільйон людей. І це загроза, яка вони мають осмислити дуже швидко, тому що настрої в їх суспільствах, ну, вони абсолютно не відповідають того рівню загроз, які сьогодні є. Ну і фінансування так само не відповідає. Так що це перше. Друге, нам з Європою разом треба буде ці питання вирішувати. Починаючи від спільної оборони, і я думаю, що не тільки на теренах України. Я неодноразово говорив, і це ставиться під сумнів. От сьогодні опублікував чергове інтерв'ю в німецьких виданнях. Бачу коментарі на це інтерв'ю, що все рівно Європа уникне цього, все рівно зіткнення з Росією не буде, Росія на це не піде і так далі. Так от це дуже-дуже хибна думка. Навіть ceasefire, як тимчасове припинення вогню, дає можливість переорієнтувати певні сили з українського напряму на європейський, ну і мається на увазі на безпосередньо кордони країн НАТО, Європейського Союзу. Не випадково розгортається 10-12 дивізій в Білорусі наступні роки. Не випадково армія створена в напрямі півночі.
І абсолютно не випадково ті оперативні плани, які лежать на столі Генштабу Росії, вони зараз піднімаються і їх по-новому осмислюють. Зокрема, той план, який, я думаю, вам відомо, мені відомо, абсолютно реальний у 2013 році атаку на Естонію. Тобто це я почув з кількох джерел, тому стверджую, що такі плани, ну не тільки такі, звісно, у Генштабу Росії, але в тому числі сухопутна атака на Естонію. Так що це буде, це буде. І тому я завжди закликаю європейців бути більш активними зараз і концентрувати зусилля в Україні зараз, коли є можливість спільної такої оборони. Тепер, чому ще це важливо? Можемо про це поговорити далі. Один з сценаріїв, який може розгортатися, це те, що США вийдуть з гри. І на якийсь, ну принаймні на якийсь час. Це сьогоднішнє керівництво США спроможно на такий крок. Що значить вийдуть з гри? Тобто вони можуть просто російсько-українську війну після спроб швидких рішень, якщо такі не відбудуться, просто залишити європейцям вирішувати.
Вибачте, що переб'ю, залишити європейцям – це взагалі вийти з процесу перемовин чи з процесу забезпечення зброєю і фінансами теж?
Вийти з перемовин, це точно. Забезпечення зброєю, залишити тільки продаж зброї країнам, ну не тільки Європи. Тобто це сценарій, який ми зараз не розглядаємо, але він дуже ймовірний, на мій погляд, що після того, як будуть спроби, ми зараз багато почуємо про швидкий мир, там, перемир'я. Я думаю, що все рівно всі прекрасно розуміють, що без серйозної розмови, базової, тут нічого не буде надовго, може бути тільки тимчасово, тому може втратити інтерес просто очільник Сполучених Штатів і його команда, бо їм потрібно зараз в найближчі тижні, місяці дуже швидкі дії і рішення. Що буде далі після виборів там через 2 роки, побачимо, але зараз такі дії можливі. Тепер, тому у нас часу немає. Що робити? Шукати з європейцями, з іншими країнами максимальних рішень. Перше, політична підтримка. Це дуже важливо. І вона є у нас не тільки з Європи, вона і продовжується з Канади, скажімо, Японії. Тобто політична підтримка важлива, за нею йдуть всі рішення. Військове постачання. Європейські країни, попри всі складнощі, продовжують нам допомагати. І до речі, дякуючи поки і Сполученим Штатам, і європейським країнам, ми можемо захищати, наші можуть захищати небо, і ми якось уже, ну, принаймні, Як Києва мешканець, я скажу, ми вже чомусь впевнені так в нашій ППО, ПРО, що, ну, ППО скоріше, що це все буде захищено, хоч ці всі ракети і безпілотники прямо над головами літають, але все-таки це все працює. Тому європейці можуть це робити, але час. Європейці, ну, якщо брати країни ЄС, навіть Британію, вони втратили багато часу. Та ж сама Британія, яка є лідером на сьогодні, не за заявами, а за діями, лідером Європи, я стверджую, на сьогоднішній день саме Велика Британія є лідером Європи з точки зору конкретних дій в бік України. І те, що закріплено в двосторонніх угодах, і те, що по факту відбувається, і ті бачення подальшого розвитку. Так що та ж Британія при всьому бажанні готова виставити тільки 10 тисяч, ну, зараз говориться, миротворців. Всього 10 тисяч. Ну, це зрозуміло, тому що в них сухопутний компонент насправді декілька десятків тисяч. Да? І там десь до 25 ще залишається, якщо не помиляюсь, на Керизькому півострові. Тобто,
Зараз 70, трохи більше 71 тисячі – це взагалі їх війська. Загалом.
да, ну, бригада у них 5 тисяч, для того, щоб була одна в ротації, одна тренінг, тобто вони кажуть, що у них під 5, під одну бригаду дві мають бути ще забезпечувати подальше. І це, а вони кажуть про 10 тисяч. Ну, це максимум, і все. Британія, уявляєте собі, Британія всього 10 тисяч. Тобто, про які ми говоримо зараз можливості, коли Україна виставила мільйон? Яка країна виставить мільйон? Тому без України неможливо зараз цього зробити. Вони це розуміють, але сподівалися, що Україна сама при їх постачанні озброєнь, фінансуванні вистоїть. Та Україна та вистоїть, тільки в яких рамках, як це перейде далі на інші країни Європи. Це важливі елементи. І 40 мільярдів, які там обговорюються зараз, Кая Каллас ініціатива від 20 до 40. Я розумію, що рішення ще немає, але пакет обговорюється. Це, ну, це не те, що рішення, яке назріло, це треба робити дуже швидко. Тому що росіяни мають більше 100 мільярдів на рік. У нас, скоріше всього, з вирогідністю величезною подальших рішень в США стосовно фінансування не буде. Це треба зразу розуміти. І треба це, ну, заповнювати якомога швидше, тому що все-таки бюрократія існує, ну, бюрократія ми називаємо, ну, є логістика, є інші речі. До речі, з логістикою в Європі краще, і я хочу надати належне, ми мало згадуємо про це, які логістичні от логістичні всі операції американці разом з європейцями, разом з нашими, хто займається логістикою, здійснюють. Це величезний, величезний прорив в тому, що було між Америкою і європейськими країнами в рамках НАТО. Вони ще такої взаємодії логістичної вони не мали раніше. Тому, коли ви згадуєте Іспанію, Італію, для мене це не дивно. Тут дуже все просто. Чим далі країна знаходиться від лінії фронту, тим у них більш пацифістські чи такі оптимістичні настрої. Це все зрозуміло. Колись, проводячи перший в Мадриді круглий стіл з питань безпеки разом там з МЗС України, ми таке зробили, і перший взагалі там, за 18 років. І в результаті я почув такі слова генералів, там є Royal Institute Elcana, ну, такий think tank військовий, державний у них, ну, фактично працюють на забезпечення Міністерства оборони ідеями там, і забезпечують генерали відставні підтримку. І я просто послухав їх ставлення на той час. Мені було дуже дивно їх ставлення. Вони казали: слухайте, ви далеко, якщо чесно, то нас це мало цікавить. Я тоді їх запитав, а вас цікавить ракета середньої дальності, яка до вас летить зовсім уж так і по відстані, і по часу. Ну, там, хто брав участь з політиків, якось так посміхнулись, а генерал сказав, да, це серйозна річ, про це треба говорити. У нас нема своєї системи протиракетної оборони, ви знаєте, що вони закуповують тільки у американців системи, і ізраїльська, поправте мене, ізраїльсько-американські, наверное, чи ізраїльсько-європейські системи ПРО на ракети середньої дальності. Тобто це те, що за...
Ізраїльська європейська система виробництва Рафаель.
Мабуть. І
А Леонардо. Рафаель – це ізраїльська компанія, в Європі вона представлена як Леонардо.
так що не так багато вибір не такий великий. Все одно американці будуть закуповувати, американці будуть продавати, вони не будуть нічого не продавати, вони будуть продавати. Гроші є в Норвегії, наприклад. Є гроші в Норвегії, ну, скажімо так, гроші в бюджеті. Ну, це не значить, ну, нафтові, вони мають там більше трильйона тільки в пенсійний фонд. Це не значить, що ми <laughs> маємо просити з пенсійного фонду Норвегії там трильйона євро, але там є можливість дати кредитування комусь з європейських країн, а вони можуть, відповідно, закупити озброєння в тих же американців. Тобто схема роботи є. Завершуючи, що хвилює? Хвилює їх постійне коливання.
То вони злякались з самого початку 22-му році, то не повірили, що Україна може втримати, потім повірили, побачили, як вибивають з-під Києва, у них пішло інший підхід. Через деякий час розслабились, українці самі витримують, ми будемо постачати, а вони стримують. Далі чув таке навіть, українці все рівно будуть від одного посла, який був чиновником високого рівня в НАТО, відповідав за цей напрям. Хороша країна, дружня до нас, дуже досвідчена людина, чотири рази був послом. І він мені каже, ми не сумніваємося, ви не пустите росіян далі Дніпра. Тому що ви будете партизанською боротьбою, ви як завгодно будете їх тримати. Кажу, слухайте, ви серйозно? Ну, ми то звичайно будемо, але проти того, що ми зараз бачимо, яка партизанська боротьба? Проти БПЛА, проти танків, проти всього. Тобто це ж не та війна. І вона таким чином Росію не зупиниш. Ми ж бачимо, як це відбувається. Так от, період пройшов, тепер знову злякалися. Ну, умовно, я кажу, злякалися. Тобто злякалися, значить, вони вже почали допускати, що Росія може знайти способи по ним не безпосередньо вийти на них, на їх кордон. Так що я, відверто кажучи, дивуюся політикам. Знову пішли зараз заяви про те, що, виявляється, оці всі, пам'ятаєте, в Вільнюсі, да, і в Варшаві спалені були центри. Дональд Туск заявив, що це вже встановлено розвідкою російські дії. Атаки, кібератаки, атаки на Балтійське море, хоча там почали щось діяти. Тобто у них є одна базова помилка. Вони реагують, так скажемо, сьогодні на сьогодні. І чомусь думають, що вони тепер прикриються на Балтиці, те, що вони не зробили в Чорному морі разом з нами, разом з Штатами, ви пам'ятаєте, стояли есмінці, а потім це все зникло і роблять на Балтійському морі. Але це реагування на сьогодні. Треба подумати на майбутнє про свої ресурси, про свої можливості, російські загрози і зробити простий висновок. Простий висновок: вам буде дешевше, надійніше включитись зараз на територію України. От цей висновок вони бояться зробити. Бояться, тому що їх політичні сили, які підтримують, ну, виділення цих коштів, вони бачать настрої в суспільстві. Тобто, я думаю, що настрої в суспільстві, на превеликий жаль, попри наші надії, зараз це не саме основне, що спонукає до дій. Наприклад, в США ви бачите абсолютно неспівпадіння дій і настроїв в суспільстві на сьогодні, згідно опитуванню громадської думки. Там, де підтримують постачання озброєнь Україні, Україна, ну, не, багато речей, які не співпадають з тим, що робиться. В Європі те ж саме розрив починається. Тому Без лідерства, без того, щоб повести за собою людей, безпеку не забезпечить. Безпека людей – один є момент. Безпека людей країни, ну, від ядерних загроз, від загроз зброї – це не завдання кожного бюргера чи там фермера в Франції, чи в Іспанії. Це завдання їх країн, відповідальність країн. Тому, звісно, мені сумно, що Іспанія, Італія, які останнім часом, ви бачите, як включились в допомогу Україні серйозно, що зараз почали теж заяви такі робити контроверсійні.
Ми поговоримо про це трохи пізніше, ми поговоримо.
Да. І я думаю, що нам треба зараз, ну, як завжди, потроїти зусилля для того, щоб ця позиція була наша доведена, оці ризики, які існують. Як би нас не сприймали, що ми там в своїх інтересах захищаємося, ну, аргументи доходять. Аргументи, конкретні аргументи доходять. І наостанок таке скажу, що я підтримую, ще раз наголошую, Україні зараз потрібно робити коаліції з тими, хто готовий. Тобто, мається на увазі не тільки от коаліція охочих, да? Я не знаю, до чого охочих, чесно кажучи, так і не зрозумів поки що. Але коаліція з британцями, можливо, з балтійськими країнами, хто вже зараз готовий об'єднатись, бо загроза реальна. Попри те, що розслабились люди в цих країнах, є таке. А, до речі, в Британії напряглись навпаки. У Британії, знаєте, дискусія зараз серйозно йде, скільки можна направити в Україну, чи може Британія направити, чи є такі ресурси. А потім люди узнали, що немає, кажуть, стоп, а як це так сталося, що у нас <laughs> немає таких ресурсів? Потім почали говорити про те, що вони хто готовий воювати, хто не готовий воювати. Там дуже серйозна дискусія йде. Хтось хоче вже виїхати з Британії в зв'язку з цим, залишити країну на якийсь час, чи дітей відправити, щоб не воювали в інші країни. Тобто це, ну, в Британії, принаймні, політики беруть на себе відповідальність. І я хотів би, щоб як мінімум так було в кожній країні Європи. Я ще розумію швейцарців, бо вони дійсно в унікальних географічних і з точки зору безпеки умовах. Да? І вони, до речі, так і не зачехлили там свої в горах гаубиці. Там не гаубиці, там артилерійські, ну, може і гаубиці, до речі, є і гаубиці, які сховані. Але те, що вони ніколи не зупинялись готуватись до можливого захисту країни, це їм дає зараз, як не дивно, швейцарцям дає непогані позиції. А от інше, про інше я би так не говорив. Ну, є, звісно, якісь природні бар'єри, гори там, але я таких бар'єрів не бачу на Балтійські країни, зовсім не бачу цього бар'єру. А через Сувалки, через Білорусь на польсько-литовський кордон і далі на Калінінград. Де там бар'єр? Там, в принципі, нема гір таких, що можуть зупинити. Так що вони дуже помиляються, якщо думають, що це тільки наші коментарі, це тільки суб'єктивне враження країни, яка хоче знайти більше способів захисту. Це так, але це не все. Я не тільки тому це кажу, що я українець. Ні, я просто відверто кажу, що вони побачать, ми перевіримо це. Путін хоче спробувати рано чи пізно на міцність НАТО. І з великою вирогідністю на наступний час без України у НАТО способу відповіді не буде. І це буде жах для Європи.